Всім привіт! Сьогодні на огляді в місто Харків поступив новий автомобіль Jeep Renegade 2016 року випуску на двохлітровому дизельному двигуні. Це не американський, це європейський пригониш. В дуже гарному стані з пробігом 129 тисяч кілометрів, 2 літра на повному приводі, Trailhawk комплектації, шикарний салон, безключовий доступ, датчики сліпих зон,
Акумуляторний пилосос Ровента X-Force. І бруду не буде. На сніданок
електрорегулювання сидінь, дзеркал,
із сардинок, а на вечерю
автосвітло, Trailhawk вибито на сидіннях, текстильний салон,
Аквамарин.
є автозапуск, автоматична коробка передач, обичний трансформатор, двохзонний клімат, екранчик з камерою заднього руху, круїз-контроль, клімат-контроль, 129 тисяч пробіг родний автомобіля, дуже охайний, чистий салон. За додатковою інформацією звертаємось в компанію «Автопарк». На все добре, всього гарного.